Кукуруза теж добре.
Кукурудза по-своєму добра.
Це якась не наша кукурудза.
Це щось виглядає, що не кукурудза, так як сарго.
Ні, кукурудза.
Щось змахує тут, те слізки так як сарго.
Який сорт такий?
Там де зараз Підгайчики, справа буде спиртзавод.
Такий сорт, так.
Спіртзавод.
А не ж
Заїжджаємо. Що, не робить? А зря.
Робить.
робить чи не робить?
Зараз по запаху чуєте.
Так.
Та як коли?
Вітер на той бік.
Все було, не утримали те, що ми мали.
Що, спиртзавод працює, возиться його видно. Де труба велика, там рядом з правої сторони спиртзавод. Ось це видно.
І що вони спірт гонять? З картоплі? <laughs>
Все, що є. З кукурудзи, з картоплі, з яблук, з зерна. Все є.
А тут у нас де герой той Ткачук жив. От там його хата, озеро є. От туди молоді їдуть зніматися. Що я вам говорив, але то ми туди не проїжджаємо.
Ясно. Кацупа герой.
Від...
Ага, цей, що на Майдані загинув, так?
Ні.
Ні, він довго вмер, не на Майдані, він старший.
Ну так, які Майданові.
Він помер. Він багато людям поміг. Навіть жінкам квартирів багато підписав.
Підгайчики.
А от його хата звідси видно.
Кожній коханці зробив хату.
А добре, що ми багато.
Так.